Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! І сьогодні я пропоную вам просто пограти. Пограти в дидактичні ігри за темою "Лісові мешканці". Отож сідайте зручніше, слухайте та виконуйте завдання. Ми розпочинаємо. І перша наша гра називається "Перекладачі". Я кажу російською, ви перекладаєте українською за нашою темою "Лісові мешканці". І так, починаємо. Лес – ліс. Животные – тварини. Грызуны – гризуни. Хищники – хижаки. Водоплавающие – водоплаваючі. Зимоспящие – зимосплячі. Грызун – гризун. Насекомоядные – насекомоїстівні. Далі травоядные – рослиноїстівні або рослиноядні теж правильно. Охота – полювання, медведь – ведмідь, волк – вовк, заяц – заяць, мышка – миш, лиса – лисиця, белка – білка, лось – лось, олень – олень, далі берлога – барліг, логово – лігво, норка – нірка, велика, большая нора, велика нора. Далі дикая свинья, дикий кабан, дикий кабан, дика свиня. Большое гнездо, велике гніздо. А зараз я пропоную перекласти деякі дієслова. Кормят – годують, защищают – захищають, любят – люблять, помогают – допомагають, заботятся – піклуються, крепнут – міцніють, охотятся – полюють, питаются – харчуються, играют – граються. Все, з цим завданням ми покінчили. Наступна наша гра називається "Скажи, що спільного". Це завдання на логічне мислення. Подивіться уважно на ці малюнки. Я буду показувати на малюнки і запитувати, що між ними спільного. Спільного означає однакового, схожого. І так, подивіться на ведмедя та їжачка. Що спільного між ведмедем та їжачком? Спільного в них те, що вони обидва лісові тварини. Вони обидва лісові хижаки. Вони обидва зимосплячі. Вони обидва вигодовують, народжують дитинчат і вигодовують їх своїм молоком. Далі, що спільного між вовком та лисицею?
Вони обидва лісові тварини. Вони хижаки. Вони народжують дитинчат і вигодовують їх своїм молоком. Їх тіло вкрито хутром. Далі вони обидва, і вовк, і лисиця, гарні батьки. Далі, що спільного між коровою та козою? Вони обидві свійські тварини. Вони обидві рослиноїстівні. Вони обидві копитні. Вони обидві молочні. Далі, що спільного між зайцем та кроликом? Вони схожі зовні. Їхнє тіло вкрито хутром. У них однакова будова тіла і є довгі вуха, які дуже рухливі, завдяки яким вони гарно чують. Вони обидва гризуни. Вони обидва рослиноїстівні. Вони обидва народжують дитинчат і виховують своїм молоком. На цьому гра «Що спільного» добігає кінця. Йдемо далі. Наступне наше завдання називається «Знайди помилку». Я про щось говорю про тварин, ви уважно слухаєте і кажете, яка тут є помилка, або може її немає. І так, поїхали. Дикі лісові тварини живуть в лісі. Їх годують люди. Вони самі будують собі домівки. Чи є помилка? А вже ж, дикі лісові тварини самі здобувають собі їжу, самі будують домівку. Далі. Лисиця будує собі лігво. Чи є помилка? Є. Дім лисиці називається велика нора з багатьма входами і виходами. Далі. Вовки полюють зграєю. Чи є помилка? Ні, все вірно. Далі. Білку вважають твариною хижаком. Чи є помилка? Ні, діти, помилки немає. Ви узнали в цікавинках про білок те, що деякі з білок можуть нападати на гнізда птахів, розоряючи їх, з'їдаючи пташенят та з'їдаючи яйця. Отже, білок вважають тваринами-хижаками. Хоча не всі білки хижаки. Далі. Хвіст білки – це кермо. Вірно чи ні? Вірно. Далі. Хвіст лисиці служить для того, щоб замітати сліди, щоб служити кермом при стрибках та польотах, щоб замітати сліди та щоб ховатись, захищатись від холоду, обгортаючись в своїй норі цим великим пухнастим теплим хвостиком. Далі.
Деякі лісові тварини змінюють свій колір з різними порами року на різний. Тобто може бути сірим, а потім білим. Чи це так? Так, це вірно. І останнє. Зайчиха постійно знаходить своїх дитинчат, поки вони не виростуть. Це вірно чи ні? Невірно. Зайчиха кидає своїх дитинчат і, погодуючи, народжуючи, годуючи, і біжить скакати, бігати по лісу, ховатись, шукаючи собі їжу. А інші зайчихи чужі вигодовують малечу. Наступна наша гра називається «Четвертий зайвий». Я кажу слова, які означають різні предмети. Ви уважно слухаєте і із чотирьох слів вибираєте зайве. І так, поїхали. Вовк, лисиця, собака, ведмідь. Що зайве? Що четверте зайве? Зайвим є собака. Всі інші тварини хижаки лісові, а собака свійський хижак. Далі. Заєць, білка, миш, їжак. Що зайвим? Їжак, бо він зимосплячий. Далі. Ведмідь, їжак, барсук, білка. Хто є зайвим? Зайвою є білка. Далі. Білка, заяць, миш, кролик. Що зайве? Кролик, бо це свійська тварина. Далі. Вовк, лисиця, дикий кабан, ведмідь. Хто зайвий? Або що зайве? Зайвим є дикий кабан. І наступна, остання наша гра називається «Спіймай слова, що відносяться до теми лісові тварини». І так, поїхали. Приготуйте свої долоньки. Піймати ви можете спіймати хлопком. І так, гніздо. Давайте разом. Гніздо, тротуар, машина, лігво, лапи. Далі самі. Барліг, ваза, виделка, дика свиня, стілець. Далі. Велика нора, голки, копита, ведмежата, більчата. Далі. Запаси, дупло, трамвай, їжачата.
Далі хутро, цвяхи, стілець, білка, лапи, хвіст. Думаю, що ви успішно впорались із цим завданням. Ну що ж, дітки, наше заняття "Дидактичні ігри за темою "Лісові мешканці" добігає кінця. Думаю, воно вам сподобалось і вам було цікаво виконувати різні завдання та вправи. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!